Продовжимо побудову нашої моделі, і в цьому відео перейдемо до створення прорізів у стінах. Прорізи, а саме двері, ми будемо створювати у цих один, два, три, чотири, у цих чотирьох стінах. Розташовуватися ці прорізи в нас будуть ось тут між п'ятою і шостою осями та в цій стіні між четвертою і п'ятою осями. І, як і раніше, перед тим, як створювати алгоритм, нам потрібно з'ясувати кінцеву мету. Ми хочемо отримати двері. Тож я обираю нод двері, він знаходиться на вкладці моделі, панель моделі, та додаю його на холст. Двері можуть бути створені за точками або за лініями. А якщо двері створюються за лініями, то габарит дверей, саме його ширина, залежить від цієї лінії відповідно і змінюється, коли ми змінюємо лінію. Якщо створювати двері по точках, то ми можемо задавати габарит дверей, ширину, висоту. Ми будемо створювати двері по точках. Як ми можемо отримати точки на лініях? Ну, по-перше, є в нас вже досить відомий нод на вкладці «Геометрія» розташований, панель точки, ось цей, отримати точки по лініях з заданим кроком або числом інтервалів. От давайте оберемо його і додамо на холст. Тут треба визначитись, в яких лініях потрібно створювати ці точки. В лініях осьових стін, де будуть розташовуватись двері. А це в нас оці дві стіни, оця стіна і оця. Можна було б з цих трьох нодів подавати сюди на вхід зв'язки, а можна взяти, ось у нас є нод стіна, який будує стіни, і з нього також можна дістати е, лінії. Тож можна звідси подати на вхід сюди, і тут вказати кількість ділянок чотири, Enter. Ну, давайте ще трошки збільшимо точки. Ось так. Дабл-кліком я можу їх виділити, і бачимо, що тут в нас створились на лініях декілька наборів точок, і по цим точкам можна побудувати двері. Проте потрібно було б ще відфільтрувати ці точки. Це як один із способів, тобто можна такий нод використати. Але я пропоную скористатись нодом створення точок за параметрами, які ми вже використовували, наприклад, коли тут будували короткі стіни уздовж буквених осей. Але ще до цього ноду ми приєднаємо деякі математичні операції. І зараз розглянемо, які. Тобто цей нод видаляємо, цим будемо користуватися. Отримати точки на лінії, задані параметрами. Сюди ми можемо одразу підключити ті самі стіни. А от які саме параметри, давайте визначимось. Якщо в нас Довжина всієї стіни – це один L. Ось тут, в цьому ноді, ми створювали точки на відстані нуль тридцять три L і нуль шістдесят два L. Тобто, якщо я хочу створити двері, наприклад, посередині цього відрізку, мені потрібно від один L всієї довжини стіни відняти нуль шістдесят два L, які ось тут у нас є задані, і потім поділити на два. Тоді я отримую точку чітко ось тут посередині. Давайте і виконаємо ці математичні операції. Усі математичні операції, вони розташовані на вкладці «Сервіси». Тут на панелі Math давайте оберемо перший нод віднімання двох чисел і додамо його на холст. Далі перейдемо на вкладку «Параметри», оберемо нод «Ціле значення» і також додамо його на холст. В ноді «Ціле значення» задамо одиницю, підключимо її на вхід А, а на вхід Б включимо ось цю точку нуль шістдесят два. Тобто від всієї довжини стіни ми віднімемо ось цей відрізок. Підключаємо. Щоб дізнатись результат операції в ноді, ми можемо використати інформаційну панель. Вона знаходиться також на вкладці «Параметри», панель значення. Обираємо цю інформаційну панель і додаємо її на холст. І з виходу С підключаємо дані ось на цю інформаційну панель. Бачимо, що ми отримали тут нуль цілих триста вісімдесят дві тисячних. Наступним нам потрібно поділити цей відрізок на дві частини. Тож знову йдемо на вкладку «Сервіси», обираємо нод ділення в панелі Math і також додаємо його на холст. А сюди подаємо на вхід А нуль триста вісімдесят дві тисячних, а на вхід Б подамо а, ціле число два, яке буде розташовувати, ну, яке ми взяли з вкладки «Параметри», панель значень. Тут налаштовуємо два і підключаємо на вхід Б. Трошки посунемо. Вихід С можемо підключити на ту саму інформаційну панель і бачимо нуль сто дев'яносто одна тисячна. Це буде приблизно середина ось цього відрізку. Давайте подивимось. Давайте підключимо цей вихід на вхід параметр для ноду «Отримати точки на лінії, задані параметрами». І звідси давайте а, з виходу P цього ноду подамо дані на вхід P ноду для створення дверей.
Так, в цьому ноді, як ви пам'ятаєте, можна налаштувати сторони, з якої починати відлік, наприклад, від кінця лінії. Давайте встановимо. І також, якщо зробимо дабл-клік і трохи збільшимо точку, то видно, що вона в нас таки дійсно чітко посередині знаходиться. А двері трошки зміщені, бо в ноді дверей в нас задана а, прив'язка ліворуч. Давайте встановимо посередині. І звернемо увагу на такі параметри, як ширина прорізу дев'ятсот і висота прорізу двісті. Тобто за необхідністю ці значення тут можна змінити. Ми залишимо як є. Так, але ж не обов'язково виконувати ось таку прям, а, такий алгоритм будувати, щоб виконати якісь математичні обчислення. На вкладці «Сервіси» в панелі Python є ще отакий нод, який називається «Арифметичні дії». Давайте оберемо його і додамо його на холст. Цей нод ми можемо відредагувати. Тобто через праву клавішу миші, через контекстне меню можна обрати команду «Редагувати». А тут відкриється в нас такий редактор, в якому можна відкоригувати, які математичні операції виконувати. Тут відображається код цього ноду, але не обов'язково володіти навичками програмування, достатньо володіти базовими математичними навичками. Ось цей D – це вихід, перший вихід, в якому виконуються операції А плюс Б плюс С. А, Б і С – це відповідно три входи. Перший А, другий Б і третій С. Тобто ми можемо прописати тут нашу формулу, яку ми зробили за допомогою алгоритму і заклали в ці два ноди. А формула в нас така: одиниця мінус А, далі все стираємо і беремо це в дужки, тобто значення після одиниці мінус А потрібно розділити на два. Тепер одиниця в нас є, власне, у формулі записана, мінус А, тобто яке значення ми подамо на вхід А, ми можемо подати на вхід А оце значення нуль шістдесят два. Давайте одразу його і подамо сюди на вхід А. От, і з виходу ми отримаємо вже результат ще після віднімання та ділення. Так, давайте ще зробимо контрол-С, я натиснула на клавіатурі, скопіюємо цю формулу. І ось тут виходи і назви.
Давайте відкоригуємо цю назву, щоб біля цього виходу відображалась не А плюс Б плюс С, а саме та формула, яка в нас введена, тобто один мінус А поділити на два. Після цього нам потрібно зберегти і закрити це діалогове вікно. Ось бачимо, в нас вже змінилась назва виходу. Тепер ми можемо з нього підключити дан... підключити дані на інформаційну панель і подивитись, який там у нас результат. А він такий самий, як і в оцих чотирьох нодах. нуль цілих сто дев'яносто одна тисячна. Тобто оці чотири ноди і ці дві операції можна замінити одним нодом, в якому можна зробити багато операцій, від, бо, звісно ж, ми можемо редагувати і другий вихід, і третій, і створювати нові. І, відповідно, формули також вони можуть бути набагато більші. Так, тепер що нам потрібно зробити? Потрібно ось ці чотири ноди виділити і видалити. Ось цього нам достатньо. Ми можемо підключити дані на ось цей вхід параметр. Ось бачимо, одразу з нас, у нас знову з'явились ці двері. Нод інформаційна панель я видаляю. І щоб додати ще двері ось тут, я перейду на вкладку Геометрія, знову оберу нод Отримати точки на лінії, задані параметрами, розміщу його тут, задам в ньому той самий параметр нуль цілих сто дев'яносто одна тисячна, тільки сторона буде тут від початку лінії, нагадую, що в цьому ноді від кінця лінії в нас відраховувалась, і нам потрібно ще подати ось цю одну лінію, бо я хочу додати стіну тільки тут, а на вхід цього ноду. Ось так я і подаю, і потім з'єдную вихід точки з входом точки для дверей. І ми отримаємо там ще одну, одні двері. А цей створений алгоритм давайте додамо в групу, введемо тут назву створення дверей, будь-який колір фону. І знову ж таки звертаю вашу увагу, що таким чином ми параметризували створення дверей по точках, а точки залежать від довжини цих відрізків. Відповідно, якщо я буду зменшувати відстань між осями, наші двері також будуть зміщуватись, при цьому їх ширина змінюватись не буде.